Слава Україні! Героям слава! Слава нація, смерть ворогам! Сьогодні коротенький такий обзорчик по генератору. Бензогенератор BILTEMA три кіловатний. Купили по потребності. Ось такий він масивненький, важкенький, якісний, я б сказав би. Шведського, здається, виробництва, три кіловатний. Що можу розказати? Перші враження сьогодні розкажу. Ну, якість є, це перше. Я скажу, що був здивований, наскільки все якісно. Не знаю, як він далі в експлуатації. Запускали по потребності. Якби було, коли світла немає і дванадцять годин. Завдяки Російській Федерації. Ось таке. Що у нас тут? Клавіша включення. Все доволі просто. Вольтметр, дві розеточки, ток. Потім, зараз покажу, воздушна заслоночка ось і кранник. Подача палива. Стартер. Все доволі просто. Купили, залили у картер масло нуль шість. Потребність є в світлі, я скажу так, тому що потрібно працювати. Завдяки цій машині можна запитати хату, буде світло, буде робити морозильна камера, холодильник і станція для води. Все це одночасно буде працювати. І доволі непогано, я б сказав би, на, на, дану, на даний час. Ну, подобається, тому що без світла дуже важко. І саме головне насос для опалення, тому що йде вже морози конкретні і потрібно тепло в будинок. Потрібно і свинкам їсти дати, потрібне світло. Так що штука явно потрібна. Чи стоїть вона свої грошей? Ну, ще поки що не знаю, тому що в нас генератори якби зараз війшли в таку, в такий клас, як розкіш. Не кожна людина може вивалити гроші за таку штукенцію, але я скажу, що кому потрібно, хто займається там, ми трошки займаємося і тепличками, трошки і свинок тримаємо, тобто нам ця машина потрібна. Заводиться доволі просто, включаємо клавішу Включаємо клавішу On. Відкриваємо воздушну заслонку. Відкриваємо паливний кранник. Заводимо, прогрівся, включаємо ток і все окей. Незвані гості прийшли до нас. Також хочуть світла. Так, скажу так, що штука хороша, не знаю, чи економічно вигідна. На постійній основі там крутити. Зрозуміло, що зараз бензин не дешевий, але якось потрібно виходити з ситуації. Ну що, підписка на канал. Гості вже прийшли. Будемо займатися по господарству. Лайк, підписка. А ми будемо далі робити контент і радувати вас новими відео. Всім па-па.